Українці мають бойовий дух, а тепер ще й отримали те, чим захищатися. Про це заявив сьогодні президент України на Яворівському полігоні. Там він передав військовослужбовцям 100 одиниць військової техніки, а ще ощасливив 60 родин військових, яким вручив ключі від новеньких квартир. Про візит президента далі у сюжеті.
Пройшло трохи менше 3 місяців, і президент знову відвідав Львівщину. Цього разу з особливою місією – особисто представити нового очільника Львівщини Олега Синютку.
Всі ці завдання лягають на плечі не просто Олега Михайловича, а лягають на плечі всієї потужної львівської команди. Ефективна співпраця з міською владою. Я думаю, що тут сам Бог велел, пане Андрій. Ефективна співпраця з обласною радою, ефективна співпраця з президентом Олегом Михайловичем.
Новопризначенець за довіру дякує і відразу ділиться з президентом планами. Каже, дуже хоче покращити інфраструктуру області.
Ми повинні бути свідомі того, що люди насправді очікують від нас великого і швидкого чуда. І ми повинні чесно їм сказати, що чуда не буде. Але я вам обіцяю, що буде щоденна, кропітка, напружена робота. І ця робота обов'язково дасть позитивний результат.
На що президент каже, що його серце і двері кабінету для львів'ян відкриті 24 години. На цих словах покидає сесійну залу і прямує у Яворів. Там львівським військовим вручив ключі від нових помешкань. Так житло отримали 32 родини учасників АТО та дві родини загиблих героїв. Також серед новоселів 23 особи, які мали пільги на отримання житла, 7 багатодітних родин та 11 звільнених з лав Збройних сил України.
Жили в гуртожитку офіцерському, потім жили в бараку, який був.
Ми знаємо, що таке жити в бараці.
Да. А потім переїхали, нам дали однокімнатну квартиру.
Далі Яворівський полігон, де вручив військовослужбовцям близько 100 одиниць військової техніки. Серед них танки, гаубиці, бронеавтомобілі, вертольоти Мі-8 та Мі-2.
Ви бачите, як змінилася українська армія за ці півроку. Оце всього цього не було. Воно було розломано, розграблено, запущено, навмисно знищено. І ми за півроку відновили, випустили нове. І це є все, що ви зараз бачите, це є продукція українського оборонпрому.
Незабаром уся ця техніка поїде на схід. Її розподілять серед п'ятьох військових частин, які проходять бойове злагодження на Яворівському полігоні.
Я радію, що наші Збройні сили Забезпечується нашим озброєнням, бо наші українські підприємства, наш оборонний комплекс вміють, знають і можуть забезпечити нашу армію сучасною зброєю.
До слова, президент зазначив, що на 2015 рік на українську армію передбачений найбільший бюджет, а Яворівський полігон стане майданчиком для спільних навчань українських військових з натівськими. Інна Тафійчук, Ірина Качмарик, Павло Замрій, Назар Мельник. Новини.